Я, красотка, сьогодні в спортзал іти не хочу, тому гірки по 8 кіло і працюю вдома.
Де краще займатись – вдома чи в спортзалі? Ми всі такі різні, і те, що працює для однієї людини, не обов'язково спрацює для іншої. Наприклад, хтось отримує задоволення від залу, від атмосфери, від того, що навколо інші люди займаються, і це заряджає. А хтось, навпаки, почувається там не у своїй тарілці і значно комфортніше почувається вдома. Все залежить від характеру людини, обставин, способу життя і дуже багатьох різних факторів. Наприклад, я точно не з тих людей, які можуть систематично тренуватися вдома. Так, якщо треба, я можу зробити тренування вдома, і в мене є все необхідне для цього. Але це швидше виняток, ніж правило. Тому особисто я надаю перевагу ходити в спортзал. Там мене нічого не відволікає, і я можу сфокусуватися лише на тренуванні. Але це мені так зручно. Я знаю, що багато людей, які досягають класних результатів, займаються виключно вдома. І це також круто. Тому не так важливо, де ти займаєшся, вдома чи в спортзалі. Важливо одне – займатися регулярно, з задоволенням і в гармонії з собою.
Ну що, йдемо відпочивати на балкон?
Для тих, хто вперше на моєму каналі, я веду щоденник змін. Я не якась там фітоняшка, я звичайна людина з типом фігури skinny fat. Це коли на перший погляд здається, що ти худа, але тіло насправді жирне, худе і дрябле. І щоб це змінити, я почала дуже наполегливо тренуватись. Якщо тобі цікаво, що з цього вийде, то підписуйся. А також постав лайк, мені буде приємно.